Дуже гарна, якісна мармелята з вишень. Ви мені написали. Дивіться, як вона гарно маститься. Там дуже багато вишень є. І вишні такими кусочками ще є. Дуже багато вишень ще кусочками є. Що я хотіла сказати, ви мені написали, що ви всякі те, от, як, ну, сир, такий сирник з вишнями печете, сирник. А я купила ось таку з кози, бачите, ось така в нас сир, такий рікотта з кози. І буду так робити. Тут начистила вже багато яблук. Думала, що в мене є мармелята оця, а мій компаньйон з'їв. <laughs> Я йому нічого не говорила. Лиши, лиши, бо я хотіла з яблуками змішати ось це, бо тут дуже багато цукру є. А він вирішив, що та баночка вже стоїть 3, 4, 5 днів в холодильнику. І він рішив її, для чого вона має стояти. Бачите, скільки цукру багато? Але це була біо і зі шкірочкою мармелята, вона дуже сильно пахла. І тепер я вже купила ось таку. Ось така, бачите, от ця марка, вона теж дуже добра. Тут рози поливаю прямо так в горнятках знизу, бо нема часу. Бачите, одна стоїть в горнятку, друга. І отак поливаю я скоренько. Тут я ось таке м'ясо, що я з нього буду робити, я не знаю. Треба в духовку мені зараз почистити скоренько і ось це запхати. Отака, бачите, це сама найкраща дзука така. Вона ще не з листопада, а ще з жовтня вона в мене стояла на балконі, ось так стояла. Я не бачила. Стоїть та й стоїть, красу мені робить та й робить. А я перевернула, а тут вже отака чорна, чорна пляма. Треба мені обрізати обов'язково, бо це дорога і сама найсмачніша. Окей, продовжуємо робити. Побачимо, що вийде. Так, дорогесенькі мої, українська жінка їде в подорож. <laughs> Їде в подорож з італійським компаньйоном. Рецепти всі мої. Беремо їду з хати. Беремо їду з хати. Щоб зекономити. Ви розумієте, в мене велика фантазія, тому що я жінка з Західної України, і говоримо всерйоз, дорогесенькі, жінка з Західної України, яка вміє готувати їсти. Тому що мене мама вже з 8 років до кухні приганяла, щоб я допомагала, збий то, розмішай то. І я дуже вмію готувати, але я не хочу, тому що це дуже багато роботи. Але в мене є велика фантазія, і бачите, я ось цю рікотту, я її навіть не збивала. От в Україні ви збиваєте з цукром, там, з маслом, то дуже багато, нема здоров'я, як ви будете так їсти, і багато з яєчками. А ця оця рікотта, як ви бачите, Вона така натуральна, я їх так покидала. Яблука зовсім без цукру. Єдиний цукор, що є, це у цьому повидлі. Бачите, в цьому повидлі є цукор. Оце тісто, що я робила, оце тісто, в ньому тільки є 2 ложечки цукру, дві ложки ось таких, ложки, ось таких 2 ложки цукру, не 200 грам, а 2 ложки, дуже мінімально, тому що мармелята солодка. Ми не їмо солодкого, дорогенькі мої. Ми, як трошки більше солодкого, ми вже чуємо, що це забагато. І я думаю, що це буде вистачить. Зараз от я маю таку скалку, що Гвідо мені подарував, а я її не можу знайти. І ви подивіться, я навіть не хотіла б отим термосом розкатала, тому що не маю часу знайти оцю скалку і не знаю, де її поставила, а бутилки у мене, бутилок багато є. Можна бутилки з порохом, і я не хотіла їх мити. А ось цю взяти, ця чиста, я розкатала отут. Це в мене якісний дуже матеріал холодний, що можна... Це вчора я зробила, воно стояло в холодильнику. Кварц, в мене кварц. От це piano di cottura кварц. Це самий, запам'ятайте, це самий найбільший якісний на все життя, йому нічого не буде і самий найдорожчий, звичайно. Так, уше таке вчора я купила, бачите? Я зараз, це є сфолья, це є пісочне тісто, не пісочне, а це слойоне тісто. А я слойоне тісто дуже сильно люблю. Буйтоні, хороша марка. І що я зараз роблю? Оця рікота мені вже забагато. Я зараз візьму цю рікотту і зроблю такий, і оці яблука всі поріжу. І ще в мене яблуко є, якщо мені не вистачить. І я зроблю такий рулет. І так само цукру зовсім не буду давати, тому що вже написано dolce, dolce, sfoglia dolce. Allora вже, напевно, цукор є. Тільки яблука все по-натуральному, це буде смачно. Такий струдель буде французький. Не французький, а австрійський. Не спішу, дорогенькі мої, треба було мені вчора що-небудь зробити. Ось таке солодке можна було би зробити ще вчора або навіть після вчора. Ну, я його ось так, бачите, по сільському заваргулила. Окей. <laughs> Зараз печу другий слойоний ось такий. Дивіться, яка моя, по 4 яблука я ось тут дала половинку, тільки половинку мармеляти, бо мармелята солодка. Я не хочу солодкого, воно мене разить, як воно солодке. Це тісто слойоне, дуже смачне. Я отак все вимішаю без цукру. Вже відсідила ось ту рікотту. Бачите, рікотта така у мене є. Зараз я її ось так. Хочете подивитися, скільки за кілограм коштує. От кілограм. 8 з чимось, бачите? Ecco qua, ecco qua. Це 100% коза, дорогесенькі мої. Я ось так, бачите? Вона ось така. Вона досить така, вона має таку внизу сіточку, де рідина сходить. І я це все зараз буду ось тут мішати. Все разом, і пізніше я поставлю сюди.
Але найперше мені треба духовку поставити, бо мені вже дуже сильно духовка кричить, що треба ставити солодке. Вона вже готова. 180 градусів. Де ставити, вверх чи вниз? Ставлю поки що вниз. Може, посередині. Я поставила посередині. І зараз це буду робити. Дуже багато роботи, я так сильно спішу, бо я сьогодні ще до Джади йду після обіду. Ви собі можете представити? І через це я спішу. Солодке получиться на смак, це <laughs> нікого не інтересує. А тут проблема, як закрити оце. У мене дуже багато начинки вийшло. <laughs> Ніби червоний буряк. У мене дуже багато начинки. Я боюся, щоб воно мені тут, як вам сказати, не вийшли соки, сік, щоб мені зсередині не вийшов. Я хіба отак накрию, бачите? Ось так добре, добре, добре. Още тут. І зараз мені, напевне, треба буде проколоти, як ви кажете, проколювати, щоб воно пар виходив. Зараз я тут ще щіплю гарно. І ставимо в духовку скоренько. Бо ще третя і четверта їда має бути <laughs> зготовлена. Мама мія, думала, що штрудель вийде, а тут подивіться, що тут вийшло. То якесь таке велике, <laughs> як то пізніше треба буде розрізати, я не знаю. Отак. І, напевно, я зараз ще проколю голочками. Голочками. А хто має голочку? Хто має голочку тут, як це все так. А, вилкою можна, можна вилкою, окей. Може, я ось так зроблю, а боюся, щоб воно не розкрилося. Ой-ой-ой, я не знаю, чи я правильно роблю. Я не знаю, чи я правильно роблю. Тільки тут зверху, щоб воно парувало ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Як то зробити? Ой, це тут треба стиснути гарно. Стиснути. Основне тут стиснути, бачите, так от, щоб воно не відкрилося. Там сок, сік буде виходити. Я боюся, може, чи замало, чи забагато. Газдині, ви такі там зі Львова, з Франківська, дуже Закарпаття, в Польщі дуже вмієте гарно робити. Поясніть мені, як воно має бути. <laughs> Бо та така в мене. Ой-ой-ой-ой, я боюся, що воно. Все, диру зробила. От яблуко запхалося. О, наробила. Більше робиш, менше робиш і ліпше, ліпше воно є. Вистачить, вистачить. Борисенько моє, я ставлю скоро в духовку. Не можна відкривати. Ой-ой-ой-ой. Ой, ой, а чого ж я так поставила? Ой, мені треба було по-другому. Почекайте, почекайте, мені треба було. Ай-яй-яй, мені так треба було обернути. Треба обернути його. О, По ширині, по ширині, ось так. Ось так, дорогесенькі. Пізніше, як буде горіти, його можна ось так навіть трошки прикрити, але що він має горіти? Він не має горіти. А може так залишити? Я залишу так зверху, не знаю. Буде помаленьку, бо треба, щоб всередину, щоб він зверху не горів, а всередині яблука були м'ягенькі. О, бачите, яка в мене гарна фантазія. Цей починає рости. Криво. Mannaggia. Як ж тут запхати, щоб рівно було? Спішиш, то людей смішиш. Рівно запхала, рівно, гарно. Все. Ой, трошки його сюди треба ближче. Ой, от то я спішу. Отак, отак, отак. Все, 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 все так близенько. Накрила, все помалесенько тушиться всередині. А тут мені треба продовжувати. Продовжувати, ще квіти треба поливати і мити це все продовжуємо. І це теж треба підлити, бо як я піднімаю, бачите, вже легенькі, дуже легенькі, а в нас багато днів не буде. Мені треба, щоб та рослинка води напилася. Мені здається, що це куркума, куркума. Вже пахне гарно. Зараз вам покажу, що в пательні є, що в сковородці є. Але хочу подивитися до солодкого, бо тому що ще чую, що вже запах такий. Ой, <gasps> mannaggia, все, мені потекло. Мені потекло ще більше, ніж раніше, бо я раніше дивилася, було трошки. Ну як же я тепер, що ж тепер він буде мокрий? Ай-яй-яй. Все, помилка, помилка. Отак, буде їсти і буде запивати. Будемо запивати компот з вишень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, компот з вишень вийшов. Ви бачите, що вийшло? <gasps> Ой. Почекайте одну хвилиночку, почекайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все одно, все одно розлила. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, розлила я. Розлила, пішло аж туди. Ну нічого, нехай так стікає. Треба вниз так, от, щоб вниз. Подивимося, що тут робиться. Цей другий, його треба вверх. 180 градусів, може, це замало. Треба зверху поставити. Ну, це великий пиріг, його треба трошки більше. Я тут на 180 градусів. Chiudere la porta. Що ж він буде тепер м'ягенький такий. Треба ось так, щоб вода стікала. Не вода, а отакий сік. Це сік такий, пахучий сік. Дорогесенькі мої. З рікотти, з рікотти навіть. І перш за все це є з вишні трохи.
Ну, його треба абсолютно зараз не чіпати. Добре, що зверху він не розірвався. Дуже добре. Подивіться, що я роблю тут в сковородці, в пательні. У мене одна пательня. Зараз я оце витягну, я буду робити таку яєчницю, фрітату по-італійськи. Тут вже є 8 яєчок і пор. Я дуже багато пору начистила. Це моя їда, сама найкраща їда, яку я люблю їсти в подорожі. Тому що це не хліб, це не м'ясо, це таке щось, знаєте, взяв, з'їв і пішов. Скоренько. Я буду зараз фрітату робити. Це треба помішати отут. 8 яєчок і більше нічого нема. І пор, так як я вам сказала. Перший раз після 20 років я роблю котлети. Я думала робити такий солений торт, бо я розморожила м'ясо таке. Це не фарш, це такий вже заправка така до суга і дві сальсічі в мене було. Ой, що тут таке зробилося тут? А чого ж воно так? Два яєчка я тут дала, два яйця, вибачте, два яйця я тут дала. Ну, основне, щоб воно мені не... Теж пор я дала, як бачите, пор є. І воно вже зі спеціями, там дуже трав багато, вже так як сальсіча заправлена. І воно пахне дуже сильно, це м'ясо, фарш цей пахнув. І я тут дала ще трошечки хліба чорного. Італійці дають такого панкаре, дають такого хліба без шкірочки. А я дала, бо в мене був сухий хліб, такий малесенький, і добре, я думала спочатку давати чи не давати цей хліб, такий сухий. І я дала, тому що котлета має, здивую свого, має мати хліб, чуть-чуть, чуть-чуть. І здивую свого компаньйона такими великими котлетами. В Італії роблять круглі, дорогесенькі мої, роблять круглі. І він як побачить ось такі, така довга, бачите, це піввилки. А я таки хотіла, тому що так з'їв, щоб довго не бавитися. Одну з'їв на порцію і баста. Зараз ми тут ще на обід попробуємо, бо як не з'їсти? Так мені вже слина точиться. Ой, як мені слина точиться. Я 20 років не робила і не жарила, бо я взагалі-то не жарю. У мене такий здоровий образ життя я веду. І я не жару нічого. У мене, от, як бачите, вікна чуть-чуть брудні тут, бо тут дощ падав, вітер, дощ і отаке. Але тут в мене ніколи жиру ніякого нема ось тут напереді, щоб там бо я зажарки ніякі не роблю ніколи. Це ще за делікатне. Основне, що вони купки тримаються, ці котлети, бачите? Окей.
Зараз я це все вберну, і основне, щоб оце мені, ну, тверденьке, добре. Воно як застине, воно буде нормальне. Штрудель такий. Це смачне, це домашня їда, дуже смачна, дорогенькі мої, але це багато роботи. Багато роботи. Ну, я задоволена, що я зробила. Зараз я витягну, де моя рукавичка, вже виключила. Бачите, яка година, ми ще не обідали. Зараз будемо обідати ото, що є в сковородці. Попробуємо витягнути ось цей пиріг. Bene, гарний, високий. Ciao, amore! Гарний, високий, мій компаньйон вже приходить. Ви подивіться, який сир видно. А його абсолютно не треба чіпати. Абсолютно не треба чіпати. Він має, бачите, ще булькотить. Булькотить. Треба, щоб він гарно застив. І так само цей, бо цей в середині, бачите, от теж не треба чіпати.